Я вам зараз розповім, як відбуваються приїзди, так називаємо приїзди в великих компаніях. Наприклад, ну, які там по 50, по 100 людей в місяць влаштовують. Ну, навіть і більше. От, дається 15 місць або 20 місць, і за 2 години цих місць немає. Диво дивне і чудо чудне. Як це происходит? Це происходит, що люди вислали документи, вислали анкети, вони вже є в базі. І коли з'являється 15-20 місць, рекрутери, такі як я, швиденько обзванюють ті, хто в списку. Алло, алло, добрий вечір, я диспетчер, їдете, не їдете, все, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, за 2 часа 15-20 мест набрались. І така сама історія буде після Нового року в січні місяці, там з 7, з 10 вже почнуться набори, вже почнуться, дай Бог, великі, ну, якби, поставки на производство і так далі. І всі, хто в списках, всі, хто чекають, хто вислали документи, вони першочергово влаштовуються на ці вакансії. Тому рекомендую дзвонити, договариватися і ставати в чергу. Мій вайбер в шапці профіля. До нових зустрічей.